Ух ти, що тут у нас? Ви погляньте, який красень під листячком. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, знову ваш Олег. Приїхав до лісу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Субота, вихідний день. Ну, ви вчора вже, мабуть, бачили, які в нас були результати, тому я приїхав сьогодні. Ну, сподіваюсь, що ми ще щось сьогодні позбираємо. Кому цікаво, то залишайтеся, а ми будемо йти далі. Ось такий у нас гарний грибочок. Я його почистив і йде до нашого кошика. Будемо наповнювати нашого ситого кабанчика. Ви бачите, сьогодні у нас теж приморозок, все навкруги біле. Гляньте, який червоний мухомор. Вже так покажу вам такий гарний мухоморчик. Так. Тут зайшли ми в таке місце. Ми вчора тут були, знаходили грибочки. І ось тут стоїть у нас такий підберезник болотний. Ну, але він вже в нього шапочка така поїдяна, тому він залишиться тут. А тут, <laughs> погляньте, лисички. Лисички тут з'являються. Глибока осінь. Їх, бачите, теж щось, ну, поїло. Ось я вам так ближче покажу. Зараз я вам покажу. Я таке знайшов, в мене <laughs> ух, аж дихання, дух перебило. Ну, ходив тут хвилин п'ятнадцять, щось, то маслюки, ну я їх і не хотів. Але такі гарні, коричневі такі шапки, схожі на білі гриби, але я їх не брав. А тут уже так, думаю, піду. <laughs> Зараз я вам покажу. В кого слабкі нерви, то приготуйте там корвалол, валідол. <laughs> Ось подивіться, тут який ось стоїть.
Ось. Ось, я вчора тут ми ходили з вами, але ну, я сюди не дійшов, якби. Ну, а сьогодні, думаю, отак сюди піду і <laughs> дивлюсь, такі стоять. Погляньте, які. Ой, блін. А, його щось під'їло. Бачите, і шапка ледь трималася. І, ну, це можна обрізати і отак іменно шапочку на маринад. Ну, на мариновку можна забрати. Такий гриб. Ого. Нічого собі. Дивіться, <laughs> це що в мене емоції. Фух. Оце да. Такі гриби, да. Бачите, які. Ого. Це вже дійсно супер грибалка. <laughs> Нормально. Зараз подивимося тут. Така місцевість. <laughs> Ще як назло взяв маленького кошика. Я й думав, може б здорового того взяти. Ну що завжди ото ми колись цей. Та думаю, ладно, то ж вже з жадності це, думаю, вчора вже цей, <laughs> думаю, візьму. Як ж, ну, є у мене там пакети в рюкзаку, якщо що то. Чистий, ідеально чистий геть гриб. Такий гарний, ти що, ну здоровий, іменно. Якби його ще на день раніше знайти. Але він нормальний. Ух, така шапка тут шоколадна. Ну, ось так вони виглядають, бачите. Дивіться, він чистий геть, гарний гриб. Ти що, геть в кошик, в гупі. Стільки місця займає, да, треба було брати більшого кошика, ну нічого. Ой. Будемо якось їх тут в тесноте да не в обиде. Отак. <laughs> Три гриба і все, кошик повен. Ой, не буде мені прощення в цій житті. Погляньте, що я опять накоїв. Такого гарного підосичника збив. Тут така трава просто, ну, висока і не видно їх. Бачите. Ай-яй, ну що робити? Що ж це таке? Ну, я його все одно заберу, звісно. Нарешті я відійшов від тих емоцій. Вже так заспокоївся. Ходжу тут. Тут у нас підберезник уже такого похилого віку. Ось він, бачите, я вам його покажу. Хай він уже до, доживає тут.
Ми йдемо далі на пошуки нових пригод. Забираємо цього. Ой, що це підберезничок болотний. Такий він, бачите. Ну це буде нам як бонус. А тут ось така знахідка. Гляньте який, бачите. Ну, я думаю, він тут не один. Тут мухомори з ним по сусідству вон червоніють. О, дивіться, що тут у нас. Сховався який. Грибничку прикриваємо. Ну такий. Ну піде. Піде. Їх ще проблематично тут знаходити, так як трава, верес. Можна наступити на маленького. Ось так вони виглядають. О. І ось погляньте, щойно побачив, щойно, щойно, щойно. Ось бачите, як, який стояв красень. Я його зразу відразу і не помітив. О, не міг би й піти. А так. Ось такий білячок. Білячок. Ну а тут ще ж не все. І он знову, дивіться, неподалік цих. Ось такий тут стоїть, ось теж такий. Як же ж до нього підібратися, щоб... О. Ну, ось такий біляк.
Так, тут у нас що? Підберезник. Підберезник. Залишаємо. Він, якби він трішки був помоложе, нехай вже його миші там доїдають. Сьогодні теж така грибалка в нас вийшла, аби бачите, шкода, що я взяв не того кошика, що потрібно. Ну, нічого. Наступного разу візьмемо. Ось так. Такі ось, бачите, грибочки нормальні. Ти що, вже повен кошик. Бачите, як буває. Ну нічого. Будемо якось їх тут квартирувати. Продовжуємо наші пошуки. Я тут же ж на цьому самому місці крутюсь зад-перед. І ось такий підберезничок у нас. Бачите, який він маленький, нещасний. Заберемо його до нашого кошика. Нехай хоч погріється там біля тих велетнів. Опа, а там що? Йдемо так, якби назустріч сонцю. Його побратим тут. Так, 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 так. Ну, ось бачите, такі два красавчика. Красавчик. Ну, ось такий красень йде до нашого кошика. О, погляньте, у нас вже майже геть повен кошик. Ну, як?
Майже, ну, ще не повен. А тут у нас ось попався такий підосичник червоний, хоч цього <laughs> я не пошкодив. Зараз я вам покажу його. Ось він піде до нашої колекції. Такий гарний підосичник червоний. Як же мені подобаються отакі підберезники, вони ідеальні, ідеальні. Такі вони, бачите, гарні які. Шапинки в них такі чорні. Ну і ось такий у нас ще підберезник. Бачите, він чистесенький. Він йде до кошика. От так зараз у нас в кошику. А ось погляньте, яка краса. Скоро її вже й не буде, тому що вже йде осінь. Ну, але ми зафіксуємо для історії. На нашому каналі буде. Ось бачите, як виросли мухоморчики червоні. А тут що в нас? Білячок. Білячок. Ось такий у нас підберезничок попався, бачите, який він гарний. Ну, ось самі бачите, вже така у нас глибока осінь. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, грибочки ще можна поз-, назбирати, походити, ще трапляються різні, бачите, такі. Так що не все так погано. Ну, а ми йдемо далі. Зараз у нас на годиннику десята двадцять дев'ять, якщо так уже геть точно <laughs> бути. У мене ще до дванадцяти годин, до пів дванадцятого ще час є. Та я і сьогодні субота, я можу і довше бути. Ну, буде видно, побачимо по обставинах. Залишайтеся, якщо цікаво. А ми йдемо далі.
Це все єрунда, де я свого кошика подів? Ти що, знову прийдеться його шукати. А, он, бачу, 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 бачу. Стоїть. Ось. Ще й бачите, як поставив на мухомори. Не бачив, так якось. Ось, ну. Ось так. Ой. Ви тільки погляньте на цього красавця, який же він гарний, він ідеальний. Подивіться на нього. Такий осінній. Вже шапка темна. Дивіться, який, дивіться. Ось так він виглядає. Зараз ми його десь тут прикомандируємо. О! Наче він там і був. Ось так, бачите. І знову ось такий ідеальний підберезничок. Ой. Бачите. Ну ось і все, друзі. Будемо закінчувати наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Субота, зараз уже одинадцята п'ятнадцять. Ну, на годиннику я маю на увазі. Ну, позбирали, бачимо, ось такий у нас є результат. Грибочки ще ростуть, ще будемо їздити. Завтра, може, я не буду наперед загадувати, поїду в інші місця, там подивлюсь. Ну, буде видно. Якщо кому буде цікаво, то підписуйтесь, ну, щоб були в курсі діла. Так, хочу всім подякувати, побажати міцного здоров'я вам, вашим родинам та мирного неба. До нових зустрічей.